У нас цікаві гості.
Перший раз, що мені дали акторів, яких потрібно було готувати.
Грали в ельфів, орків, гоблінів.
Ми будемо пролазити у шпарини. У відділі кадрів Тарас Тополя.
Ми будемо розглядати такі проблеми, які стосуються кожного.
Європейці це підтримують, то чого б і ні.
З нами весело!
Ми такі сором'язливі на сцені.
Продюсер Валентин.
Перший за історію голлівудський фільм зачепив тему голодомору.
Ми будемо ночувати в каптерках.
У вас ріжки не дуже красиві.
В неї будуть брати участь всі, можеш класти і ти, і ти, і ти, і ти, без різниці.
Закулісне життя.
І ті на X-Factor.
Лучше б ніж ліво.
Ми будемо переодягатися вахтершою тьотю Люсь. Як молодому музиканту стати відомим? Для того, щоб ви
Чи може батальйон заспіває у стилі death metal?
Змогли почути цікаве інтерв'ю.
Розіграші призів.
Майстер-класи від зірок.
Художники, письменники, спортсмени, громадські діячі.
Але я впевнений, це буде весело.
Дивіться це все у відділі кадрів.